Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. Є у мене ось такий горщик, він же декорований таким шнуром в'язаним, чи як можна його назвати, коротше говорячи, вже в такому вигляді він потрапив до мене. І я вирішила його використати для того, аби зробити великодню ніжну композицію. Як завжди, матиму надію на те, що моя робота вам сподобається і ви обов'язково підтримаєте мене вподобайками та підпискою на канал. А ось і горщик, він вже готовий до подальшої роботи. Буду його наповнювати шматками пінопласту, які в мене залишилися від попередніх проєктів. Можна було б його зробити більш важким, залити дно або гіпсом, або шпатлівкою, або цементом, щоб він добре тримав баланс. Але у мене вже все закінчилося, і я вирішила, що, в принципі, ці шматки пінопласту також підійдуть для цієї справи. Звичайно, горщик дуже легкий, але баланс він тримає добре, і йому в цьому допомагає саме топіарій. Але якщо ж ви все-таки вирішите зробити більш таку конструкцію стійку, важку, будете використовувати будівельні матеріали, то спочатку треба оті дирочки, які є в цьому горщику або в будь-якому, закрити. Я зазвичай закриваю, правильніше говорити, заливаю їх гарячим клеєм або заклеюю якоюсь тканиною. У якості опори або ніжки для майбутнього топіарію я використовую дві бамбукові шпажки, які мають доволі великий діаметр. Їх, у свою чергу, декорую джутовою ниткою. А потім волоски я опалюю за допомогою вогню. Мені так більше подобається, як воно виглядає, будь-яка робота, коли оброблена вогнем. Вона стає більш акуратною і оці волосинки не стирчать у різні боки. Цього разу я не стала робити круглу основу своїми руками, використовуючи підручний матеріал, а просто пішла у магазин для рукоділля і придбала ось таку пінопластову кульку. Вона у діаметрі має розмір приблизно п'ятнадцять з гаком сантиметрів. Точно я вам не скажу, але більш-менш, більш-менш орієнтуйтесь на цей розмір. Ну і після того, як кулька закріплена на ніжку, я починаю формувати свій Квітково-великодній топіарій. Буду використовувати квіти різного забарвлення і ось такі маленькі яйця. Декоративні, вони із пінопласту, пофарбовані, навіть із золотими вкрапленнями такі. Мені дуже вони сподобались. В наборі їх було десь штук двадцять чи тридцять, вже точно також не пам'ятаю. І я цей набір купувала ще минулого року в Аврорі, коли вже Великдень закінчився, пройшло це велике свято і був розпродаж такого матеріалу, тому я не пропустила цю можливість і придбала, тому що знала, що я їх обов'язково використаю для такої роботи. Аби топіарій виглядав більш цікавішим, різноплановим і не були тільки одні яйця великодні там прикріплені, я додаю ті ж самі невеликого розміру квіти, які придбала також в Аврорі, намагаюсь відтворювати відтінок яєць у відтінках квітів, аби вони дуже гармонійно поєдналися. Квітів пішло, ну, в принципі, не так вже й багато, але якщо порахувати, то три-чотири штучки кожного відтінку, ну, доволі так багатенько піде квітів, але все залежить від того, що ви більше полюбляєте. Можливо, квіти, можливо, це будуть листочки, можливо, це будуть не тільки квіти, але і ягідки, або е, такий декор, як у мене був, коли квіти закінчилися, і я доповнила такими декоративними маленькими гілочками. Вже навіть не пригадаю, як вони називаються, але я їх також дуже часто використовую в своїх роботах. Тобто, чим більше такого декоративного матеріалу ви будете використовувати, тим, тим цікавішою буде сама по собі робота. Ну і зважайте на те, що все-таки ніжні відтінки, вони повинні поєднуватися між собою. Не додавайте в такі ніжні відтінки пастельні, такі яскраві е, кольори, аби вони, ну, не зіпсували роботу, аби вони не були надто ультраяскравими і на себе пригортали, привертали увагу як вашу, так і людей, які будуть милуватися вашою композицією. Хоча, якщо поміркувати, це діло смаку, якщо вам подобаються яскраві вкраплення у якості акцентних квітів, червоних, синіх, та будь-яких, то, будь ласка, робіть, це ваша робота, це ваше бачення, це ваш е, нестандартний підхід до її виконання, чому б і ні. Врешті-решт, кожен експеримент може як обернутися на успіх, так і на невдачу. Прогалини, які в мене утворилися, я вирішила закрити за допомогою декоративного стабілізованого зеленого кольору моху. Цей матеріал став моїм фаворитом. Мені неймовірно приємно з ним працювати, я його вже просто обожнюю і, якщо є можливість, намагаюсь завжди його використовувати, як і в цій роботі. І цей колір, він просто неможливий, він просто весняний, він такий позитивний. І робота з ним, з цим мхом, стала ще гарнішою, стала ще ніжнішою, весняною. Ну просто, як на мене, я в захваті від того, що отримала на виході. Я в захваті від цієї роботи. Вона ніжна, вона тендітна, кольори такі ніжні, пастельні, вони поєднуються між собою. Я думаю, ви вже за моїм голосом відчуваєте, наскільки я задоволена цією роботою. Ну, а тепер настав час закріплювати ніжку топіарію у пінопластовій основі. Роблю отвір за допомогою ножиць, наливаю туди побільше гарячого клею і закріплюю. Ну, а далі переходжу до декору основи. І ось тут головним героєм буде ось такий зайчик біленький, ніжненький, під стать моєму топіарію. Його я також придбала нещодавно в Аврорі, вони там були різні, але мені сподобався найбільше саме такий заєць. Мій зайчик буде відпочивати на зеленій галявині під квітковим топіарієм у квітах і у зелених гілочках.
І наостанок додаю бантиків, які також підходять за колористикою до цієї роботи. Ну, полюбляю я їх, нічого з собою не можу зробити. Я ще в душі маленька дівчинка, яка досі полюбляє зав'язувати бантики. Ну ось і все, моя робота готова. Тепер можна милуватися нею і вдень, і вночі, і набиратися позитивних думок, емоцій, натхнення, наснаги на новий день, на нові творчі звершення. Ну а вам, мої любі друзі, я говорю дякую за перегляд і за те, що ви зі мною.